Ми прийшли в третій годині вночі і сказали, зачитали фамілії, що ми є всі. Я на пече спав з братами, а мама на ліжку. Я ми з старшим на плече, а мама з молодшим. Тому наймолодшому було п'ять років, як нас висилали в Сибір. Мені було вісім, тому було дванадцять. Ось таких партизанів вони вивозили в Сибір.
Було що брати, ну але що було брати? Було кому? То ми ще, ще були, ще були не, не що я мов, чотирнадцять, чотирнадцять років. І нас погрузили на фіри, завезли нас тут до Баковець, до Липи, його вже нема, вже там на хату, до півниці. Нас там згрузили, і ми до рані, до рані було півниці. Тому нас підійшли фіри, і на фіри його туди до гори і до Ходорова.
Там був поїзд стояв, шістдесят два вагони. І ми геть поїхали, і нас там скинули, і мама, і сестра, і я. Вечір пустили на той, на подвір'я. І мама, то мала дитина, вона мала на чотири роки, вони її хапнули мене за руку. І ми зайшли до ріки, а там був склад, перейти, така ловка. І вони вже мене не мали як пустити, бо знову йти, бо я вже впала в воду. І вони взяли е, той, тую на руки, перейшли, і там фіри стояли, наші люди, і все, до фіри, і там малу взяли. Туди прийшли за мною, мене вже не випустили. Він мене замітив, мене взяв наперед себе вагони. Вони так були до вечері, чекали, чекали, а вночі вчепили той, і ми від'їхали. Вже на рані нікого не було. Я поїхала сама, була моя тітка, Підцерковна Марія Стефанівна. Вона мене взяла за свою.
Нас тримали до самого вечора, ніби нам загубили наші папери. А нас спеціально, вони ще згори дивили, як ми ще крутимо, як ми підмерзнемо, нема ще до кого, нема ще до кого, до чого сховати, всюди протяги, всюди мури. Нас як закликали, то нас трясло цілу, дали нам якусь на вечір, пам'ятаю, баланду, а нема ще де притулити, нари всі забиті. І мамці постелила якийсь там мала сердак коло параші. І ми так коло тої параші перебули.
Бо дитина вмерла, дитину забрали через вікно, бевх, все, сніги там.
І ту дівчину посадили на фіру і будуть вивозили ту дитину, бо вивозять маму, і будуть вивозили дитину разом з мамою.
А моя мама, вона така була сміла, відважна була. Прилетіла на подвір'я і каже: ви де забираєте мою дитину? А той малий солдат так дивиться і каже: я знаю, що вона не твоя, але забирай, бо все одно вона в дорозі подохне і з вагона випустять через вікно. І так мама ту дівчину забрала, і вона є в селі. Мама її врятувала, забрала. І як вже везли маму на на фіри везли на Сибір, мама її поставила вікно, та хата була до дороги наша стояла. Поставила вікно, тільки вона маму вже виділа в останній раз, помахала рукою, мама її, вона маму.
Далі на північ. Там вже навічно. Сказали, ви вже тут навічно все. Навічно плачуть люди, Боже мій. А один такий чоловік з Воснова був, он, Заріччя, як тепер кажуть. Чу люди, чого ви такі чудні, та вічного нічого нема. Вічного нічого нема, каже. І то мене перейде, розраджує людей, як може. Ми пробули там двадцять років. Рівно двадцять років. сорок сьомого, а шістдесят сьомого освободили. Їдьте куди хочете.